Я прокинулась від потужного вибуху, це було десь на півдругу. А вранці ми вже не спали, був дуже потужний вибух. Було зрозуміло, що десь це було, поряд. Потім в новостях ми побачили, що от уламки впали в парк, де ми гуляємо завжди. Ось тут спалено, так, а тут вже розставлені іграшки, і хтось катається на качелях.